Так, і ось ми з вами отримали бронзову лігу два. Зараз вибираємо ось це і зараз будемо відкривати стардроп на цьому аккаунті. Я не знаю, я дуже хочу, там був скін, я в це не вірю, але давайте подивимося. Це скін! Це скін, я... Так, стоп, стоп, стоп. Давайте все по порядку, з чого це все почалося. Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. Сьогодні в цьому відео на кінець-то ми з вами будемо апати лігу на цьому аккаунті. На цьому аккаунті я ще не зіграв ні одної каточки, не відкривав ні одного рангового стардропу. Зараз все буде вперше, я не зіграв тільки одну каточку з ботами, і то в попередньому сезоні. І зараз це для мене все буде в новинку, постараємося дойти хоча б до золота, а добре було йти до алмаза. Але дванадцять днів, я не знаю, наскільки тут важко, тому будемо просто пробувати. Якщо дойду до епіка, то вже сам себе здивую. Міфік, я, чесно кажучи, сумніваюся, що підніму хіба з командою. Ну і Ліга майстрів, не знаю, будемо пробувати. Але перед тим, як це все почати, я думаю, ви знаєте, що потрібно зробити. Ну а хто не знає, нагадаю. Потрібно зразу поставити лайк та підписатися на цей канал. На подібні відео я трачу багато часу, плюс враховуйте те, що відосики виходять кожен день. А це запис, який на який сценарій, ідея, прев'ю, монтаж. Все це роблю я сам. Хто не знає, прев'ю я також роблю сам. Ось. І це, я думаю, заслуговує вашого царського лайка та підписки. Ну а зараз ми будемо вже починати, розблоковуємо всі режими, бо сьогодні на аккаунті ще не грав, і поїхали в першу каточку. Перша каточка, звісно, перемога, бо все йде з ботами, плюс зараз ми з вами будемо ще й одночасно виконувати квести. Плюс будемо лутати стардропи щоденні, оскільки, як я вже і сказав, я ще сьогодні не грав на аккаунті. Друга каточка теж спокійно перемагаємо. Нам, до речі, багато сипить, я думаю, буде сипати набагато менше. Зараз я так розумію, що каточка не піде так. На жаль, пацан не пішов в каточку, ну, в принципі, на наступний раунд. Отут я дуже хотів взяти Дінамайка і не звернув увагу, що його вже взяли. Ну, все-таки взяв Ріко, і каточку ми не продули. Ну, якби ще з ботами, так, але все одно можна слитися, є шанси слитися. І на ізі проходимо третю каточку, получаємо за цей час триста шістнадцять рангових очків. До речі, тільки три перші каточки будуть з ботами, четверта вже буде справжніми людьми, і зараз саме така каточка. Тут, як ви бачите, я довго говорив, тому довго вибирав перса, і в кінцевому результаті вирішив взяти Мелоді. Спробувати, як вона зайде сюди, оскільки бачив, що багато людей брали Мелоді, і, як я вважаю, для ограблення це непоганий перс. Правда, хотів взяти Колет, но... Але вже взяв Мелоді, і нехай буде, що буде, но коли я побачив пік противників, я був дуже здивований, оскільки сюди підходить тільки Спайк. Тобто, я не знаю, можливо, це теж боти, просто вже з ніками, я не знаю. Ну, бо на таку карту брати такий пік, це бред, карта відкрита. Якби ще був хоча б, я не знаю, два дальника, один ближнік, тоді ок. Нехай буде один ближнік, два дальника, о, один дальнік, два ближника. Ну, come on, взяти Двох ближників плюс спайка, я не знаю. Я справді думаю, що це боти. Ну, правда, в мене тіма теж не найкраща, то є Дінамайк, ще куди не йшов, но Джекі. Таке собі, якщо чесно. Тут я з основного відігрував, але через те, якраз, що я її відігрував, не міг ніяк відхилитися. Підлітаю з ульти, виношу база і все-таки добираюся до сейфу. І зараз буду пробувати, скільки ж я можу знести. Своїми нотами я зношу немало, і це круто. Зараз я ультую, щоб ще трошки урону внести по сейфу. І, як бачите, мене виносять, але ноти ще досі наносили урон, і я в соло зніс тридцять два відсотки. Зрозуміло, що з нормальними, з нормальною командою, з нормальними противниками я би стільки не зніс, но, в принципі, зараз непогано. Значить, вже залишалося сімнадцять відсотків, в мене ульта, і це знову ж таки ще один плюс Мелоді, я можу дуже швидко добиратися на їхню базу. І все, ми з вами перемогли четверту каточку. Зараз йдемо в наступну і якраз виконуємо всі квести, тільки перед тим треба залутати стардроп. Окей, полетіли. Так, і ось фінальна каточка, я вже її частково буду показувати. Не знаю, чи у мене чуть таке, чи що підвисало через це оформлення, чи через що, не знаю, чи сам без, типа, нагружений. Не знаю. Ну, в принципі, я взяв Брока, Кольт, Едгар, команда непогана. До речі, сейф ми зносимо дуже швидко, я не знаю, як так, но... До речі, я добив сейф, кому цікаво. І все. Це бронзова ліга два. І зараз, як тільки вийдемо в меню, ми получимо з вами перший ранговий стардроп на цьому аккаунті. Я не знаю, буде круто, якщо ми зараз виб'ємо скінчик. Я в це вірю слабо, але прикиньте. Якщо деякі блогери проходять всю дорогу рангових боїв і не можуть зловити скінчик, і зараз мені випаде не сто блінків, а скін. Да ну, то real скін! Сказати, що я офігів, то нічого не сказати. То капець. Ще й Локі Честер, не що-небудь там, не знаю, не Лола. Локі Честер. Це не Дінамайк, звісно, але come on, то з першого рангового дропу. Я не знаю, мені здається, що це просто супер скін. Плюс, це ж яке має бути везіння, щоб... Коротше, в мене просто нема слів, емоції нереальні. Фух. Напишіть, будь ласка, хто з вас вибив скін, з якого стар... з якого рангового дропу. Бо я вибив спершу. Так. Так, скоренько вибираємо Честера, зараз будемо ставити цей скінчик. Ще кому цікаво, я іменно на Честера і хотів вибити скін, оскільки на Дінамайка в мене який не який скін є, на Лолу в мене є за Б П, а на Честера в мене немає. Де, де мій скін? Де мій Честер? Я вже путаюсь. Во мій Честер. На Честера в мене є скінчик з двадцять дев'ять гемчиків, а тепер є, якщо я не помиляюся, за сто сорок дев'ять. Скін за ранговий бій з першого стардропу. Вибираємо значок, в мене на Честера, на жаль, немає інших значків, но це просто пушка, подивіться, який він красивий. Це ще й новий скін, типа скін Рагнарок. Хто не знає, цей скін не можна купити в магазині, тобто його можна тільки вибити.
Я по приколу пішов в лігу чуть поапатися, бо дзвонився з Алексом, він запропонував, щоб я апнув хоча б срібло, а далі я піду з ним. З першого рангового дропу я просто... Я не знаю. Прикиньте, що буде далі. Але окей, про це будемо говорити вже в наступному відео. Я цей відосик прямо завтра виложу на канал. Народ, дякую кожному вас за перегляд. Я думаю, цей відосик, як ніхто інший, заслужив на лайк та підписку. А також на дзвіночок. Ну і дивіться інші мої відео, вони всі, в принципі, круті. І кожен з них я вам рекомендую подивитися. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. Побачимось завтра. Нагадаю, відосики виходять кожен день, тому залітай на канал і дивись.